В цьому відео ви дізнаєтесь про чергову порцію ігор, яку нещодавно було додано до бібліотеки українського хмарного сервіса Boosteroid. На цей раз в цілих 9 свіженьких іграшок можна буде пограти, якщо ви їх вже маєте у своїй колекції, або після цього відео вирішите поповнити її цими тайтлами.
Насправді іграшок було 10, але про одну я вам не розкажу, бо в неї краще не грати свідомим українцям. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами весь цей час, як завжди, я, Дмитро. В черговий раз вам нагадую, що для просування українськомовного контенту на Ютубі просто необхідно натиснути вподобайку під цим відео та написати будь-який коментар. Якщо вам сподобається те, що я роблю, то тоді ще й підписатися на канал. Також пропоную підписатися на мій другий live-канал, на якому ми будемо з вами грати в ігри. Також підтримуйте ЗСУ та інші сили оборони, а благодійні фонди, на які можна скинути грошики, ви знайдете в дописі під цим відео. Якщо у вас є бажання і можливість, то ви можете підтримати і мій канал матеріально на BuyMeACoffee або на українському сервісі Donatello. Але тепер ви можете протиснути ще й пімпочку спонсорувати та стати спонсором каналу на Ютубі. Ми таким чином з вами зможемо спілкуватися за лаштунками каналу, а також ви отримаєте не дуже великі, але прикольні бонуси. Ну а всім донаторам я безмежно вдячний, бо ви неймовірно надихаєте мене на подальшу працю та покращення контенту для вас. Якщо ви раптом захочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, я буду дуже вдячний, якщо ви скористаєтеся саме моїм посиланням, яке є в дописі до відео. Також ви там знайдете посилання на Discord сервер каналу та на Discord хмарного сервіса Boosteroid. Приєднуйтесь, не соромтесь. Ну що, беріть щось смачненьке, будемо нарешті починати.
Тепер в хмарному сервісі Boosteroid можна пограти в багатокористувацький слешер-бойовик від японської студії Solate Ltd, який виконаний у крутезному мультяшному стилі. Назва цього проєкту Naruto to Boruto Shinobi Striker, в якому вам потрібно битися в команді з чотирьох гравців проти інших команд, аби довести, хто з вас кращий ніндзя. Реліз гри відбувся 31 серпня 2018 року, і вона отримала від ігрового ком'юніті Steam переважно схвальні відгуки, 78% з яких є позитивними. Коштує забавка 599 гривень. Наступна гра, в яку можна побавитися на потужностях хмарного сервіса, це Saints Row зразка 2022 року, яка спочатку була ексклюзивом Epic Games Store, а з 14 серпня доступна і в магазині Габена. Її розробкою займалася американська студія Volition Incorporated, яка відправить гравця у вигадане місто Санта-Ілезо на південному заході Америки.
В ньому панує беззаконня і кримінальні клани борються за владу. Разом зі своїми чотирма друзями вам потрібно буде створити власне злочинне угрупування і встановити контроль над кожним районом цього чудового і веселого безбашеного міста. Гра має змішані відгуки, з яких лише 61% є позитивними, а коштує проєкт 849 гривень. Також маєте змогу спробувати пригодницький інді-платформер з бічним скролингом Blasphemous 2, розроблений іспанською студією The Game Kitchen. В ньому вам буде потрібно пробиватися крізь орди ворогів, покращуючи навички свого персонажа. Продажі забавки розпочалися 24 серпня поточного року, але тим не менш гра вже отримала 93% схвальних відгуків від гравців. Коштує платформер 600 гривень. Якщо ви шанувальник величезних мехів, то можете спробувати творіння від японських розробників зі студії From Software Armored Core 6 Fires of Rubicon, яка також вже доступна в хмарному сервісі Boosteroid. В грі необхідно керувати роботом, якого можна прокачувати, і при цьому битися на величезних локаціях в повітрі та на землі, і одержати нарешті перемогу. Це зовсім свіжий проєкт, його реліз відбувся 25 серпня поточного року, і він вже отримав 85% дуже схвальних відгуків від ком'юніті Steam. Його ціна 1799 гривень за стандартне та 2099 гривень за делюкс видання. Тепер, використовуючи хмарні потужності, ви можете грати ще в дві частини культової RPG Baldur's Gate. Окрім останньої третьої частини, також доступні перші дві, причому покращені версії, над якими працювали канадські спеціалісти зі студії Beamdog. Обидві іграшки отримали дуже схвальні відгуки від гравців Steam і коштують 415 гривень за першу частину Baldur's Gate Enhanced Edition і 145 гривень за другу, на яку наразі діє акційна знижка 65%, яка завершиться вже 4 вересня. В стратегію в реальному часі Homeworld Deserts of Kharak від канадської студії Blackbird Interactive мають змогу грати ті, хто придбав забавку в магазині Епіків. Гру позитивно оцінили 63% гравців, а коштує вона 579 гривень, якщо ви раптом не встигли її додати до своєї бібліотеки на безкоштовній роздачі, яка завершилася 31 серпня. Також можна побавитись, не маючи потужного ПК, в цілих два психологічних інтерактивних трилера. Це Beyond Two Souls та Heavy Rain, над якими працювала французька студія Quantic Dream. І свого часу забавки були ексклюзивними проєктами для консолі PlayStation 3. Для користувачів Steam іграшки з'явилися в продажі в червні 2020 року і отримали дуже схвальні відгуки від геймерів. На сьогодні вартість Beyond Two Souls становить 323 гривні, а Heavy Rain продається зі знижкою 60% і коштує 129 гривень. Акційна пропозиція завершиться також 4 вересня.
Ось такі було проєкти додано до хмарного сервіса Boosteroid цього тижня.
Пишіть мені, будь ласка, коментар, є серед цих іграшок ті, в які б ви хотіли пограти чи ні. Підписуйтесь, звичайно ж, на канал, протискайте вподобайки, вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступні відео. Розгортайте врешті-решт допис до відео, там знайдете просто купу корисних посилань, якими ви зможете скористатися. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку, бережіть себе, слава Україні! Переможемо!